Подарунковий набір для пожежників. Хто забув привітатись пожежника, ось такий чудовий подарунок є. Це з кераміки. Це йде вогнегасник. Ось так він виглядає. Вогнегасник зроблений, це пляшка, зроблена з кераміки на один літр. Також до неї йдуть шість чарочок по сімдесят мілілітрів, також з кераміки. Пляшка закривається, відкривається корковою пробкою. Ось так воно виглядає. Кому цікаво, можете залишити замовлення на сайті.